Івано-франківці прагнуть об'єднати Захід та Схід.
Я закохалася в цей край.
Прикарпатці, вихідці з лівобережжя, звернулись до мешканців Донецька, Херсону, Луганська, Дніпропетровську, Харкова та інших міст.
І не випадково, що після закінчення
Вони записали відеозвернення.
Привет, юг Украины, привет, Восток, привет моему родному городу Луганску. Меня зовут Саша, я проживаю на территории Западной Украины уже порядком четырех лет.
Некорінні івано-франківці звертаються до друзів, родичів та українців з протилежної сторони Дніпра. Вони прагнуть показати істинне відношення місцевих до гостей, незалежно від віросповідання, мови та місця народження чи проживання.
Ці брудні політичні ігри, всілякі наклепи нас розколювали, бо ми є одна незалежна країна, і потрібно це зрозуміти. Як на Сході, там, і як тут на Заході, ми є українці. Е, нема окремо Заходу, нема окремо Сходу. Ми є один народ, і ця країна саме для нас.
Довго шукати героїв відео не довелося. Люди, котрі у кадрі, мали що сказати. Організатори витратили два дні на зйомки та монтаж.
Бабушка соседская, лет восьмидесяти, когда узнала, что я на Западную Украину переезжаю, спросила, не страшно ли мне здесь будет жить. За последний год и мама, и папа тут были дважды. И просто в гостях, и в Карпатах отдыхали. И уезжать им не хотелось. Вот всем бы так, чтобы от незнания не объявлять врагами свой собственный же народ. Просто взять и раз хотя бы приехать в гости.
Більшість з них уродженці східних регіонів, однак тривалий час проживають в Івано-Франківську. Хтось тут знайшов родину, хтось успішну роботу, а інші приїхали за натхненням.
я закохалася в цей край. І не випадково, що після закінчення інституту я вибрала саме це місце для проживання. І хочу вам сказати, мої дорогі, мої рідні одесити і всі, хто проживає на Одещині. Я люблю вас так само, як і люблю галичан.
Ірина читає відгуки та відслідковує реакцію людей на відеозвернення. Каже, більшість глядачів після перегляду дякують.
Знайшлися такі сміливці, які не побоялись сказати на камеру свою думку. Ми їм абсолютно нічого не писали. Це все йшло від чистого серця, просто крик душі, як то кажуть. Ну, ніби це ніким не фінансувалося, це чисто так на власне, з доброї волі.
В об'єднавчому меседжі івано-франківці не були оригінальними. Відеозвернення напередодні записали львів'яни. Не виключено. Естафету від заходу до сходу продовжать інші обласні центри України. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.